Бум! Так, новий день, нові продажі. Буквально скільки? три чи чотири дня після публікації оголошень. Продається двадцять п'ятого року Hyundai Sonata, яку я от скільки там, ну, минулого тижня буквально показував, розказував, і вже бум, продалась. Даже з цими п'ятнами. Сказав, та фігня ваші п'ятна, з такою ціною, типу, я щось з ними сам зроблю. Коротше, віддали її за двадцять два. Ну як вам? Отак вони і продаються приблизно до тижня часу. Головне, щоб була правильна ціна за щось, reasonable. Тобто двадцять дві штуки за таку машину — це дуже хороше діло, не дивлячись на п'ятна. Поїхали далі. Думаю, що може сьогодні ще щось продамо. Поїхали. Let's go! Бум! Джипчик Grand Cherokee двадцять третього року з пробігом вісімдесят тисяч. Проданий. Два дня провисів, провисіла реклама. Проданий за... Скажу скільки, не знаю, не буду брехати. Мене finance менеджер е, профінансував, дав в кредит нашому сусіду, там от живе, прийшов, каже, дай, хочу джип. А в нас якраз був такий, який він хоче. І по ціні, там дві-три тисячі down payment а, і вуаля. Ну, прийдеться ще таких накупляти, вони щось дуже файно розлітаються. Grand Cherokee вважають американці, як не крути. Ну і непогано. Це, в принципі, Laredo, базова комплектація. В хорошому пакеті вони прям непогані. Поїхали далі. І нарешті проданий Рубікончик Гладіатор двадцять третього року. На ньому кастомізація на двадцять тисяч баксів. Якщо, якщо точніше, то вісімнадцять з половиною. Кастомізована подвеска, suspension повністю. Icon Dynamics алюмінієві. Brembo Brakes. Тут тільки чотири цих тормоза, певно, вісім тисяч на таку машину, на такі колеса. Задня також. І ця машина продана в wholesale і летить в Лондон. Чуваки з Лондона написали, позвонили, оплатили. Тепер їде в порт на кораблік і буде скоро доставлено в Лондон. Британці шарять, що на охоту треба брати. Вони чисто для охоти собі купили. Так, пробігу двадцять чотири тисячі майже М- миль. Все відкидається, криша відкидається, шкіряні коричневі сидушки, переключалочка, підігрів сидушок, підігрів руля. В принципі, хороший пакет. Wholesale продався за сорок три рубля. Це включаючи половину ціни всіх кастомізацій. Тобто, получаєте кастом на п'ятдесят відсотків з дискаунтом. Все, bye-bye.